Добрий день, пані та панове. В фашистській Росії відбулись вибори. Вибори президента. Українські журналісти це обговорюють, українські політики обговорюють, українське суспільство, інтернет. А мені не цікаво обговорювати. Абсолютно не цікаво. Журналісти звертаються. Я кажу, не цікаво? А що ж таке? Чому мені не цікаво обговорювати вибори в Росії? Бо мене цікавить Україна. Мене цікавить, чому нема виборів в Україні. Те, що Росія фашистська, для мене є зрозуміло. Те, що там вибори не демократичні, для мене є зрозуміло. Те, що там недемократичне суспільство, для мене є зрозуміло. Чому в Україні не є демократичним зараз держава, суспільство? На якому етапі ми почали відмовлятися від демократії, обґрунтовувати, що е, демократія – це не так важливо? Чому ми бачимо, що погано в поганій державі, в російській, але боїмося навіть сказати щось про проблеми в власній державі. Боїмося або робимо вигляд, що це нормально. То ми не можемо тепер казати, що Україна захищає демократію у всьому світі. Ну, якщо у нас нема демократії, ми відмовляємось добровільно від демократії, від її демократичних процедур, як вибори, як ми можемо стверджувати, що ми захищаємо те, чого у нас нема. Обґрунтування, що під час війни не можна проводити вибори. Чекайте, в Україні під час війни було проведено шість виборів. Шість разів. Два президенти стали під час війни. Порошенко і Зеленський, до речі. Двічі були вибори до Верховної Ради, двічі були вибори органів місцевого самоврядування. Чи ми забули, що в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому році була війна? Тобто, коли вигідно, ми згадуємо, що у нас війна десять років. А коли не вигідно, не згадуємо, що у нас війна десять років. Що у нас в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому не були окуповані території? Були. Чи не було вимушено переміщених осіб? Були. Чи, може, не стріляли в дві тисячі чотирнадцятому році? То нагадаю, вибори Порошенка були під час гарячої фази. То що ж таке? А зараз невигідно проводити вибори. Невигідно. Не тому, що нема можливостей, а тому, що невигідно. А вигідно тримати посади. А скільки тримати посади? Рік, два, три. Я стверджував, що війна ще може тривати п'ятнадцять років згідно біологічно-математичного аналізу. Ви готові, щоб виборів не було п'ятнадцять років? Певні, що ви готові? Чи вам взагалі все рівно? Чи ви будете обговорювати п'ятнадцять років, які погані вибори в Росії? Та погані вони в Росії. А у нас важко думати? Ну, думати взагалі важко. Пробуйте, намагайтеся. Депутати не намагаються Верховної Ради. Депутати підписали антиконституційну, абсолютно нікчемну з юридичної точки зору цидулку про те, що виборів в цьому році не буде. Чому юридично нікчемно? Тому що вони не мали права, а нагадаю, підписали лідери фракцій як провладних, так і опозиційних, ну формально опозиційних, тобто не, не, не тих, хто належить до влади, фракцій груп, що виборів не буде протягом всього року.
Тут навіть прикритися воєнним станом не вийшло, тому що воєнний стан у нас вводиться не на рік, а пролонгується, тобто продовжується, іншими словами, на три місяці. Тобто передбачити, що він обов'язково буде продовжений, ще тричі вони ну, не мають права. Нема таких повноважень. Вони підписали, що ну, протягом року не буде виборів. Отже, це антиконституційна і юридично нікчемна цидулка. Але виборів таки не буде. <laughs> Юридично нікчемна, але вона впливає. Ну і аналогічно з виборами президента. Ви про це не замислюєтеся, ви, кажу, більшість населення згідно соціології, згідно соціології не думає про вибори. Легше думати про вибори в Росії. Легше обговорювати, як їхній диктатор, там з кількома відсотками він переобраний, скільки його там любить чи не любить, а про Україну забули. А мене цікавить Україна. Бо я належу до адептів концепції двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя, там сьома сходинка «Вчись обирати». Для мене це є однією з двадцяти п'яти світоглядних цінностей. Наявність вибору. Тому я демократ, я про це говорю. Я не боюсь. От такі у мене думки про вибори, які щойно відбулися і підраховані в Росії. А от мене цікавить вибори в Україні. А вас що цікавить? Вас взагалі щось цікавить? Слава Україні!